Навіщо люди ходять до зоопарку? Годувати жираф, милуватися сонним тигром, поспілкуватися з папугою, словом, подивитися на диких екзотичних тварин.
А ми приїхали до зоопарку Омахи зі значно більш головоломною місією. Нашим завданням було знайти рідкісну тварину, яка сама обрала цей зоопарк собі за місце проживання, незалежно від бажання людей. Йдеться про ховраха Франкліна.
Ховрах Франкліна – тварина прерій. Оскільки прерії в Америці повністю витіснені полями кукурудзи, ховрахів Франкліна тепер не знайдеш вдень з вогнем. Згідно з сайтом iNaturalist, куди ентузіасти заносять спостереження зі своїх зустрічей з дикими тваринами, на всьому середньому заході США ховрахів Франкліна спостерігали в природі всього в декількох місцях, і одне з них – зоопарк Омахи.
Але зоопарк величезний, і єдиними підказками, де шукати, були поодинокі коментарі відвідувачів на кшталт «О, я бачив якусь білку у вольєрі орангутанга».
Ми методично обстежували зоопарк, повністю ігноруючи екзотичних тварин і роздивляючись кожен закуток із травою. І ось, нарешті, у вольєрі оленя Петерса ми знайшли ховраха. Відвідувачам було дуже цікаво, кого ми там знімаємо і чому ігноруємо господаря загону. Що вони розуміють у ховрахах?
Ховрахи Франкліна розміром приблизно як сірі білки, але хутро у них трохи жовтувате, і живуть вони не на деревах, а в норах. Вони дуже скритні, ви зараз бачите рідкісні кадри, гідні National Geographic. Вони прокидаються від сплячки у квітні і відходять у сплячку вже починаючи з серпня, тож період, коли за ними можна спостерігати, дуже короткий.
Ще на пару ховрахів ми натрапили у вольєрі слонів. Самі слони зараз у закритому павільйоні, і ховрахи почуваються господарями величезної території.
Виникає питання, чому ж вільні ховрахи обрали оселитися на території зоопарку? Ну, по-перше, тут завжди багато різноманітної їжі. По-друге, ніхто не розорює вашу територію тракторами, не випалює вашу прерію і не нищить, як нетолерантно висловлюються ці хуманси, шкідників та гризунів. І по-третє, тут можна не побоюватися хижаків. У дикій природі на ховрахів полюють усі, кому не ліньки – борсуки, койоти, лисиці, ласки, яструби, змії. А тут ховрах обирає собі жити на території азіатського барана, зебри, а то й гепарда. І гарантовано ніяких борсуків та койотів можна не побоюватися. Добре, що існують такі оази умовно безпечної та різноманітної природи серед океану розорених полів середнього заходу США.
Намилувавшись на ховрахів, ми пішли у слонівник, де саме недавно народилися маленькі слоненята. Про те, як вони зворушливо грають і борються одне з одним, ми зробили окреме відео. Теж досить незвичайні кадри. Дуже рідко в неволі народжуються одразу двоє слоненят в один рік. Подивіться, не пошкодуєте.